Де зростає ліс? Здавалося б, питання недоречне, проте не у всіх випадках. Ми побували у, так би мовити, дитячому садочку, вірніше у дитячих яслах, де тільки розпочинають свій рух вгору пагінці ялини, ялички, клена, модрини, бука та інших порід. Вашій увазі матеріал із Шевченківського лісництва Вигодського лісового господарства. Тут за новою технологією вирощуються основні лісоутворюючі породи, розповідає майстер лісових культур Наталія Федорич. У цьому лісництві догляд за молодими деревцями особливий. Оці маленькі пагінці з часом стануть лісовими велетнями.
2 роки тому ми почали цією технологією займатися, вирощувати садивний матеріал з закритою кореневою системою. На тих ділянках, де відновити ліс таким методом штучним, з відкритою кореневою системою, де не можеш відновити з відкритою кореневою системою, ми використовуємо такі саджанці із закритою кореневою системою. Там практично приживлюваність біля 100%.
Мішечки, у яких зростають саджанці, зроблені зі спеціального агроволокна, а відтак з часом самі розчиняються у ґрунті. За короткий час у цю сучасну лісокультурну дільницю, де вирощується посадматеріал, вкладено майже 2 мільйони гривень.
Більші кошти пішли якраз для того, щоб ми мали повний комплекс вирощування стандартного посадматеріалу з закритою кореневою системою. Основний удар, основна функція – це є основні лісоутворюючі культури, це є ялиця, смерека частково, бук і такі, як, скажімо так, як теперішній коньок, ну, бачите, що робиться в лісі, смерека практично на висотах пропадає. Почали висівати модрину і в касет способом закритою кореневою, і в коробах, отаких бетонних коробах в закритому ґрунті.
Зі старого адмінприміщення, переобладнавши його, зробили холодильну камеру. На території облаштовано велику кількість теплиць, піднавісів, посівних відділень, так званих коробів, встановили тут автоматизований полив. Ефективний обігрів теплиць здійснюється дизельним генератором гарячого повітря.
На осінь ми вже будемо мати біля 190 тисяч модрини, тільки самої модрини. У нас більше 20 тисяч буку ми вже з теплиці, яка дає старт нормальний, віддали в посадку бук. Ми віддали біля 20 тисяч смереки. Крім того, ми для соціальної сфери ми ж і вирощуємо і декоративний посадматеріал.
Такі декоративні дерева вирощують для шкіл, дитсадків, для особистих господарств. Посадкового матеріалу тільки цієї весни реалізовано приблизно на 12 тисяч гривень. Плани на майбутнє – зробити у лісництві замкнутий цикл – від шишки до лісу.